Усім привіт, народ! Сьогодні я розповім у цьому відео про автобанери, про автостраду в Італії, про платні дороги і скільки коштує і яка саме дорога, розповім в цьому відео. Не перемикайтеся. Зараз ми під'їхали до автостопа, взяли такий от білетик, нам відкрився шлагбаум. Білетик сохраняємо до кінця поїздки і потім під кінець заїжджаємо в той город, куди нам потрібно. Запихуємо цей от білетик в такий прийомник. Нам пише, скільки ми повинні заплатити, заплачуємо ту суму. І потім нас випускають з цієї авто, автостради. В Італії вона називається автострада. Є суперстрада, вона безкоштовна, але на автостраді можна максимум їхати сто тридцять кілометрів, а на суперстраді їдете максимум сто десять кілометрів за годину. Ось такі от гарні дороги, рівнесенькі. Ну і тут можна їхати нормально. Як ви бачите, на автостраді є три полоси. Справа більш така, що ви з'їжджаєте, ви в'їжджаєте на трасу. Посередині їздять ті, що мають десь сто десять кілометрів. А ліво це вже обгон, на який можна вже їхати сто тридцять точно. Завжди роблять е, ремонт дороги, перекривають, щоб е, дотримувати такої хорошої якості доріг. В рік можуть е, робити дороги десять разів, а може й більше, кожне, кожного місяця. Тому вони дивляться за, за дорогою дуже-дуже щільно і ретельно, тому що е, за цю платну дорогу люди платять гроші і, і хочуть, щоб якість була теж відповідна за ці самі ж гроші. Дуже часто, подорожуючи по Італії, можете таки заїжджати через гору таким тунелем. Дуже прикольно. Ну будьте дуже обережними, тому що е, тут можуть і ставати. Деякі дуже часто відео в Ютубі попадається, що люди просто встають отак от. А на швидкості сто тридцять е, дуже це небезпечно. Я не знаю, що в них в голові, коли вони от таке от виробляють. Ну, завжди на дорозі при будь-яких обставинах будьте необережними. Це саме головне. Ну і не женіть на великій швидкості.
Дороги дуже хороші, мені дуже подобаються. Такими дорогами можна е, подорожувати. Но якщо ви їздите тільки такими дорогами, це буде трошки обійдеться в копієчку. Зараз ми їдемо таким маршрутом е, сто п'ятдесят кілометрів. І зараз під кінець відео е, подивимося, скільки це буде коштувати. Так, оце щось тормозить, не, не, не поняв чого, а цей звертає вже. Гори, такі домівки в горах. Дуже гарно виглядає все. О, зараз можемо наглядати, що от на горі, на самому верхушку є якась церквушка, домики. Дуже все гарно так виглядає, можна насолоджуватись кожною миттю такими, такими пейзажами. Також на дорогах дуже можна часто побачити ось такі от е, сигнали, що на дорогах якась небезпека або якісь, е, якісь роботи дорожні. Тому ви можете завжди комунікацію. І також я знав, що на таких дорогах є також Wi-Fi, який покриває усю цю дорогу. Е, потрібно зайти на сайт autostrada punto it, тобто autostrada точка it, і там можна знайти любу інформацію. Можливо, десь якась аварія чи якийсь цей, або якусь іншу інформацію, можна все знайти на сайті. Дуже корисна така інформація, хто подорожує. Також на цих автобанах є заправки, кому потрібно заправитись, дозаправитись на таких дорогах. Завжди є такі місця, не кожні там десять кілометрів, але вони є. Так що не бійтеся, що ви останетеся без бензину там, чи дизеля, чи газу в дорозі. Но є одне но, одне но, що на таких заправках, на самих автобанах, воно коштує трошки більше, там кілька центів за літр. І навіть зараз, коли вже за півгодинки так швидко стемніло, дороги на автотрасі дуже добре освітлюються, як ми бачимо. Зараз ми вже от під'їхали е, до пункту, де потрібно вже виїжджати з цієї, е, з автостраси. Зараз я дістану гроші. Ми проїхали в загальності десь сто п'ятдесят кілометрів, там сто сорок вийшло. Зараз ми під'їдемо до цього мужичка, він скаже нам, скільки платити. Він там проб'є цей білетик, який ми отримали е, на початку.
Я не знаю, я візьму десятку. вісім дев'яносто заплатив. Дає здачу і ми їдемо далі. Arrivederci. Відкрили нам шлагбаумчик. Ось ми подолали таку велику відстань, а за сто тридцять кілометрів я заплатив вісім дев'яносто. Е, дороги класні, дороги супер. Коштують трошки, як на мене, забагато. Но такі ось ціни. А якщо вам ця інформація була корисною і вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть коментарі і будьте здорові. Зустрінемося вже в наступних відео. Пока.